Незалежно від національності, місця мешкання чи релігійної конфесії, у міфології будь-якого народу світу присутні описи надприродних істот, що уособлюють в собі страх людей перед тим, що може ховатися у темряві. І досить часто серед таких бабаїв знаходяться сутності, що активізуються лише вночі, володіють різноманітними вміннями юного чорнокнижника, типу гіпнозу, польоту в повітрі, перевтілення у диких звірів, телепортації тощо, та полюють на невинні душі задля втамування нечуваної жаги до теплої, густої, багряної людської крові. Вампіри в уяві людства набували різних форм, але найчастіше за своєю суттю це були, і в принципі досі є, повсталі мерці, чий неспокій та несамовита кровожерливість під час їхнього нежиття наводить первісний жах та паніку на жителів будинків, прилеглих до міських цвинтарів. Остаточно канонізував еталонний образ вельможного кровосісі роман Брема Стокера «Дракула», а стрічки за мотивами цієї книги з Бела Лугосі та Крістофером Лі навіки увійшли у світовий фонд класики кінематографу та закріпили зовнішність Влада Цепеша у очах мас. Хоча мені Носферату з Максом Шреком подобається більше. Ну як можна стояти перед цими зубками, га? Ні, я зараз зовсім не збираюсь переповідати історію вампірів у масовій культурі як феномену. Хоча увага до каналу з боку хотівочок була б зовсім не зайвою. А так здалеку до розгляду сьогоднішньої теми я зайшов ось чому. Чисто для довідки усім сучасним гікам. Компанія Marvel відома не лише своєю супергероїкою. Так, наприклад, у 70-х досить популярними були комікси хоррор-тематики, що часто апелювали до образів із кіновсесвіту студії Universal. Перевертня, мумії, чудовиська Франкенштейна, людини-невидимки та, звісно, графа Дракули. Саме на сторінках епопеї боротьби з невмирущим царем ночі у 1973 році вперше з'явився Ерік Брукс, більш відомий як Блейд, мисливець на вампірів. Син повії, вбитої старим сивочолим вампіром Діконом Фростом на останньому місяці вагітності, який вижив, набув імунітету до укусів нежиті та став на шлях викорінення нечисті з лиця землі, не сильно вразив читачів. Та й сам автор персонажа, сценарист Марв Вульфман, пізніше зазначав, що не хотів одразу виставляти Блейда на перший план у команді винищувачів вурдалаків, бо вважав, що для цього спочатку треба достатньо вирости як письменнику. Враховуючи, що дядькові на той момент було всього 28, можливо, це дійсно мало сенс. Тож поки Марв ріс, Блейд, окрім серії The Tomb of Dracula, засвітився ще у журналах Vampire Tales та Adventure into Fear, де сталася перша сутичка чорношкірого захисника смертних із Морбіусом, наприклад. Великий сольник на 50 з гаком сторінок Блейд отримав у 1975-му в рамках серії Marvel Preview і знову не взлетіло. Здобути якоїсь значної прихильності аудиторії атлетичному бастарду зі своєрідним хобі та пунктиком на одного відомого правителя Трансильванії, за головою якого той буквально весь світ об'їздив, все ніяк не вдавалось. Лебединою піснею Еріка Брукса у 70-х стала невеличка сюжетна замальовка аж на 6 сторінок. 1976 року Блейд поринув у забуття на добрих півтора десятка років.
А потім сталися 90-ті, що ознаменувалися, якщо не вибухом популярності вампірського сеттингу, то помітною бавовною так точно. Вийшли на екрани фільми «Дракула Брема Стокера», «Інтерв'ю з вампіром», «Від заходу до світанку», телесеріал «Баффі переможниця вампірів». З'явилась та стрімко набула популярності настільна рольова гра Vampire the Masquerade, яка навіть теж отримала свою, нехай смішну та бюджетну, але телевізійну адаптацію. Мультсеріал «Вампіреня Дракуліто», врешті-решт, який у нас транслювався лише раз, але часникоголових лиходіїв я запам'ятав на все життя. Те саме стосувалось і літератури. Коротше, гострозубі любителі плазми були усюди, і Марвел таки про декого згадали, бо пропускати цей потенційний грошовий локомотив було злочином. Але 1992 року Блейда знову зробили командним гравцем у складі так званих «Синів півночі». У тріо з приватним детективом Ганнібалом Кінгом та позашлюбним плодом любові Дракули Френком Дрейком протягом 12 випусків Блейд стикався не лише з вампірами, а й з усілякими учасниками кунсткамери, що, можливо, й призвело до підвищення уваги до нього. Або просто моднява шкірянка так подіяла, хто зна. Хай там як, але нарешті з 94 по 95 було видано повноцінний томик з 10 випусків Blade the Vampire Hunter. Для його популяризації навіть втулили камео Брукса у мультсеріалі про людину-павука того періоду. Хоча, хто туди тільки не забігав на кілька серій насправді. Важко щось стверджувати про успішність цієї затії, враховуючи, що після того Блейд все рівно продовжив мелькати у коміксах більш відомих супергероїв на другому плані. У 1997-му вийшли два комікси, що фактично рекламували собою майбутню стрічку із Уеслі Снайпсом. Тепер Блейд перетворився на повноцінного дампіра, напівлюдину, напівкровососа, який поєднує у собі надлюдську силу та витривалість дитини ночі та імунність до ультрафіолету сонця. А щоб не перетворювати його на повну імбу, вигадали стримування внутрішнього звіра та жаги до людської крові за допомогою особливої сироватки. Ну і дали заодно поганяло той, що ходить вдень, або днювальник. Тобто це такий собі приклад, коли ідеї для кіноадаптації реально вплинули на подальший розвиток першоджерела. Що ж до самого фільму, то сьогодні його краще переглядати на свій страх і ризик. Так, вступна сцена у підпільному вампірському клубі, яку пам'ятають усі без винятку, прикольна, але загалом це досить посередній фільм з надлишковим пафосом та драматизмом навколо вампірського прокляття, смішними комп'ютерними спецефектами та настільки банальним зображенням таємної спільноти нежиті, що смикає за ниточки, керуючи нашим світом, наскільки це можливо. Сіквел, зрежисований Гільєрмо Дель Торо, як на мене, вийшов краще, а от трійцю ліпше вже не згадувати. Просто погляньте на Трипл Ейча з приліпленими іклами, і все стає зрозуміло. І ще варто забути про один єдиний сезон телесеріалу. Серйозно, не чіпайте його і метровою палицею. Поки штампувалися екранізації, коміксовий всесвіт Блейда теж трошки прочухався, але, вочевидь, сюжетні ходи із перетворенням на вампірів кого тільки можна з когорти героїв у барвистих трико, щоб Ерік Брукс потім із цим всім розбирався, читачам швидко набридли. І Блейд знову повернувся до своєї другорядної позиції на підхваті. Загаряче улюбленою багатьма компаніями комерційною формулою кіно плюс відеогра, Блейд увірвався на ігрові консолі PlayStation та Game Boy Color у 2000-му. 2 роки по тому від прем'єри фільму, на якому базується гра. Питання, на кого ж тоді взагалі це творіння розраховувалось, лишається відкритим.
Сюжет на початку виглядає так, ніби сценарист в якості методички використав комікси за авторством Ultimate Warrior. Які фонеспери, які палінтайни, Вістлери, якого біса всі поводяться так, ніби я маю розуміти, що діється, але я не. А, Вістлера взагалі викрали. Нормуль. Справа, власне, у чому? У коміксах до екранізації всі вампіри були просто вампірами, якоїсь чіткої кланової ієрархії вони не мали. Тоді автори фільму подивились на одну рольову настолочку і такі: а давайте звідтіля тему з кланами вампірів скомуниздимо. А, ні, пардон, адаптуємо. Ну і наваяли цілих 12 так званих домів, об'єднаних у Еребус, місцеву камарилью. Якщо почитати їхні описи, паралелі з маскарадом знаходяться самі собою. Тільки от детальніше про них можна було дізнатись лише з бонусних матеріалів на DVD з кіношкою. У самій стрічці тема практично не розкрита. Благо, аж після третини гри приблизно все починають розжовувати детальніше. Вістлер вистежив корабель, що належить дому Палінтайн, з підозрілим вантажем, тож Блейд провів розвідку в доках, під час якої за кадром лідер Палінтайнів, Менхайм, схопив наставника днювальника та шантажем змусив його нанести візит лідеру дому Драгонетті. Той же, в свою чергу, розповів Блейду, що вантаж Менхайма то є страшна давня сила, яку він хоче застосувати проти всіх представників Драгонетті, не усвідомлюючи, що та древня сутність ні разу не контрольована і може спричинити великий попадос у масштабах як мінімум усього міста. Тож Блейд вирішує, що варто таки самому і Вістлера визволити, і оздоровчих звіздов Менхайму виписати.
Бляха, на якому такому лиходійському Аліекспресі всі ці негідники постійно знаходять стрьомні посилки із червоним рівнем небезпеки, та про походження яких лише у псевдоісторичних музеях довідки валяються?
Скиньте притулі посилання, хто в курсі. В основі своїй гра являє собою шутер від третьої особи з танковим типом керування. У мене із нею проблеми виникли із перших же секунд, і винна у цьому робота камери. Це абсолютно непомітно на записах і таке важко описати, але є такий відчутний дисонанс між швидкістю переміщення Блейда та тим, як швидко за ним слідує камера. А робить вона це із деякою затримкою та ще якусь секунду продовжує рух по інерції після зупинки персонажа, особливо при пробіжці по діагоналі. Не знаю кого як, але мене ця дрібниця дратувала майже всю гру. Але це вона так поводиться на відносно просторій місцевості. У приміщеннях поменше її взагалі може так затеребити, що не просто важко зрозуміти, з якої дупи щойно вискочив ворог, що вклав могутнього мисливця на вампірів за лічені секунди, а навіть куди гравцеві блед іти. Ще одним суттєвим джерелом дискомфорту стали патерни колізії персонажа та оточення. Блейд запросто може застрягти, зачепившись макітрою за стелю, або втулитися об ріг якоїсь стіни, навіть якщо між ним та поверхнею можна втулити півтори Альони-Альони. І ні за що й ні за яких обставин не можна сподіватись, що вийде когось обійти вузьким коридором. До ворогів це правило теж стосується. Бляха, та Блейдові через це навіть у дірку влучити важко.
Жиза.
Ну хоч вбогий платформінг тут у обмежених кількостях, і на тому данке. Окремий пункт – керування. Що робить хорошу гру з танковим керуванням дійсно хорошою? Правильно, засіб миттєвого реагування на небезпеку, натискання кнопки повороту на 180 градусів. Чи є вона у цій грі? Питання риторичне. Жодного адекватного способу маневрувати та ухилятися від атак вурдалаків немає, окрім стрейфу. Повільного та настільки напруженого, що на нього витрачається шкала витривалості. Ефективно, як глибока занепокоєність ООН. Не менш безнадійним є й система прицілювання. Розрахована вона так, що при активації усі рухи Блейда деструктивного характеру спрямовуються чітко у того ворога, що знаходиться найближче. Вручну приціл перевести на когось іншого не можна. І фокус у тому, що наводка на найближчого опонента спрацьовує, навіть якщо той покруч знаходиться поза полем зору гравця. Якщо ви не помітили збоку якогось зомбаря, а трохи далі на вас стрімко мчить більш пріоритетна мішень, вам гаплик. What a wonderful world, сука! Але спосіб мінімізації шкоди таки є. Він таким швидше за все не планувався, але все-таки костур виявився корисним. Під час колупання у інвентарі Блейд косплеїть Діо, скастовує Заварудо і все навколо миттєво завмирає. Поки гравець в доміку, можна швиденько зорієнтуватись, чим краще гатити по актуальній в цю секунду загрозі або якою аптечкою закинутись, щоб моментально не склеїти ласти. Щоправда, перезарядку повісили на ту ж кнопку, і тепер при зміні магазину все на якусь секунду зупиняється та руйнує flow геймплею. Не те, щоб він і так вщент не був поламаний, але ви зрозуміли. Протистоїть днювальникові у його, на жаль, досить тривалій подорожі урбаністичними пейзажами та інтер'єрами розмаїтий бестіарій. Тут і люди-вампірські фамільяри різного ступеню броньованості, що вже не доживуть до обернення на кровососів за свою вірну службу, типова доля колаборантів, вампіри поменше, вампіри побільше, зовсім великі вампіри, вампіри-ніндзя, зомбі, які насправді теж вампіри, та вовкулакоподібні бамбули, які теж хто? Правильно, вампіри. Ну і трошки вампірів-чаклунів, які аж ніяк не нагадують тримерів, сюди завезли. Гру розробляли Hammerhead, які до цього займалися портуванням Quake 2. Можливо, саме через це деякі вороги мені нагадують строгів звідти, а напівживі людці ще й роблять свій передсмертний постріл точно як кваківські трупери. Арсенал мисливця на нечисть не те, щоб сильно вражає фантазію, але таки наносить їй деяке ментальне ураження навіть не стільки самим собою, скільки різноманіттям боєприпасів. Кожна пушка має кілька видів усілякого смертоносного барахла, що по-своєму ефективне проти певного виду вампірів. Плюс-мінус універсальними є срібні боєприпаси, зрештою доводиться експериментувати. Що ж до фірмового меча, то він непогано нарізає в капусту не особливо витривалих іклоносців. А от всіляких охоронців ним доводиться колупати вічність. Ну і напіврозкладені ходячі біологічні бомби всмоктують у себе просто невиправдано велику кількість неважливо чого, а потім ще й наново підіймаються.
Поновлювати свою боєздатність можна не лише звичним підбором усього, що погано лежить на рівні. Блейд, напевно, ще за пам'яттю злиденних юнацьких років, після вбивства кожного ворога обтрушує його кишені та збирає певний капітал. Якоїсь традиційної крамниці у грі немає, зате є ось такі собі точки постачання, куди вся та грошова маса й вливається. Проблема лише в тому, що я абсолютно не розумію, за яким таким рандомом ці точки розраховують разове зняття коштів та передачу за них якихось набоїв, кілків, ампул із сироваткою і так далі. Неважливо, потрібна мені вибухова дробина для помпової рушниці чи побільше срібних набоїв для пістолета-кулемета. Не все воля випадку.
Просто хавай або вали в туман, я поняв.
Отже, розібрались, у нас є по кому шмаляти, і у нас є із чого шмаляти. Проблема в тому, що поєднання цих двох есенціальних елементів будь-якого шутеру у Blade перетворилося на лютий гемор. Початок гри ще більш-менш комфортний. Так, жодна сутичка не проходить без втрати здоров'я, але аптечки розкидано досить щедро, тому особливих нарікань це не викликало. Ну, окрім усього вище згаданого, ага. Розробники явно розуміли, що у них вийшло, тому це можна вважати чимсь типу невеличкого підсолодження отого соусу табаско, що підпалює сраку гравця. А ось починаючи з середини гри, коли на сцену виходять члени дому Палінтайн у модних червоних підтяжках, бляха, я вже починаю їх по домам розрізняти. Помогите. Забіги між точками збереження перетворюються на петлю часу із поступовим просуванням трохи далі та неминучою, практично блискавичною смертю від копняків цих неживих громадян. Якийсь ноунейм, що не чув про існування ременів, розмотує видатного винищувача нічних потвор голіруч в суху. Каєв. Так, їх можна валити сріблом, але воно не завжди є у потрібних об'ємах. Напружений менеджмент ресурсів у грі, як не дивно, має своє місце, а при спробі зарубати їх мечем все зводиться до лотереї. Якщо палінтайнівець застагериться та дасть нанести серію ударів, клас, живем, рухаємось далі. Якщо ж він заігнорив усі намагання почухати йому лезом пузо, можна сушити весла. До самого кінця гри у мене бомбило, і я не розумів, а чого ж так-то? А сотона, як завжди, у непомітних деталях. Ось дички, у правому верхньому куті, де виникає лайфбар ворога, на якого в даний момент націлений Блейд, є кругла блямба. При прицілюванні блямба заповнюється, і якщо вистрілити або вдарити, коли вона заповнена, станеться критичне влучання і вампірюгу скорчить у агонії.
Коли я про це дізнався? Коли повністю пройшов гру і почав писати сценарій.
Окрім того, штучний дефіцит набоїв запросто може виникнути через вузькі коридори, щільно заповнені ворожо налаштованими зомпірами. Так, це похідне від зомбі та вампір. І я філолог, мені можна. Pacing гри теж досить дивний. Біс уже із тим, як розкидані сейвпойнти. На халєру знадобилась ота одна єдина головоломка під кінець гри. Впродовж усіх 7 годин основною перепоною на маршруті були двері, для яких або потрібен ключ, або треба шукати кнопку, рубильник, член Рона Джеремі, щоб смикнути.
От знаєте, чого я на неї жаліюсь? Бо вона стала частиною чергового дня бабака із калейдоскопу смертей мисливця на вампірів. Нехай вона й елементарна, але тулити докупи того літака знову і знову – це ще те випробування для й так на шмаркляк втримуваної психіки. Зате рівень, де треба керувати Віслером, майже медитативний. Як не дивно, від нього я навіть отримав якесь задоволення, і якби уся гра була про нього, то насправді це був би найнудніший шутер від третьої особи всіх часів. А ще саме на цьому рівні оптимізація гри остаточно здалась, і вона критично баганула, розмазавши екраном стереокартинку. Ну, знаєте, оту фігню зі зворотньої обкладинки зошита, в яку треба було якимсь особливим чином вдивлятися, щоб розгледіти малюнок.
Всем привет, з вами я, Шкрек.
От сварю я гру, сварю, але й похвалити її теж є за що. По-перше, оточення виконано стильно, елементи гурятінки, розкиданої рівнями, додають атмосфери та розкривають звірячу натуру вампірів. По-друге, штучний інтелект у ворогів таки наявний. Люди при вигляді зомпірів панікують та починають по ним стріляти, а ті, в свою чергу, не спостерігаючи поблизу гравця, можуть спокійно забити на все та поласувати свіжим трупом, що валяється десь поряд. По-третє, саундтрек переважно дійсно вартісний. От хто-хто, а композитор справді відпрацював свою зарплатню як слід. Шкода, що все це не завжди вдається помітити за отією тонною прорахунків ігрового процесу.
Я тут згадав, як до мене взагалі потрапила ця гра. Коли ще була актуальна не покупка нової гри, а обмін якоїсь старої на неї, на Блейда я обміняв першого Гаррі Поттера. Довбою!
Якщо шукати визначення словосполученню «даремна витрата часу» в якомусь конкретному образі, то диск із цією грою підходить бездоганно. Та що вже казати, якщо гра для малопотужної портативної консолі повністю взуває проєкт для PlayStation. Серйозно. Сайдскролерний beat 'em up із сегментами тиру а-ля Game & Watch та примітивною прокачкою вмінь персонажа на дві голови ліпше за якістю. Чи Hammerhead не справилися із перемиканням своїх ресурсів з роботи над шутером від першої особи на суміжний жанр, чи розробникам із самого початку було байдуже на свою гру, ці питання так і залишаться без відповідей. У Blade є сіквел на другій сонці. Розробкою вже займалися інші люди, і як мені здається, те, що після цієї гри студія закрилась, поганий знак. По факту це нічим особливо не примітний бойовичок, яких свого часу на платформі і так вистачало. Повільна бойова система, нудна стрілянина, репетитивний ігровий процес із хвилями однотипних болванчиків. За якоюсь іронією, найкраще себе у ігровому сенсі Blade проявив, перебуваючи на другому плані. У грі Ghost Rider його можна відкрити в якості додаткового персонажа. Так, проєкт сам по собі це калька з бога війни, причому не найвидатніша, але тим не менш у це значно приємніше грати. І якщо хтось справді пройнявся бажанням покерувати чорношкірим дампіром, варто зупинити свій вибір саме на цій іграшці.